Готуємо корисні фаршировані цільнозернові млинці з м'ясною начинкою.
Друзі, з вами Леся Піжик і я вітаю вас на своєму кулінарному каналі. І перш ніж я зараз поділюся з вами черговим фантастичним рецептом. Хто не підписався, підписуйтесь на мій канал, прошу дуже, адже на ньому майже 1000 перевірених, смачних, простих у приготуванні рецептів, серед яких кожен з вас знайде те, що давно шукав. Корисні страви, без цукру, класичні, випічка, перші страви і так далі. Тож доєднуйтесь і будемо готувати разом. А сьогодні я залюбки поділюся з вами рецептом цільнозернових млинців, вони ж в народі налисники, з м'яском.
Всі інгредієнти для тіста зараз перед вами на екрані, тож ставте на паузу і вже починайте приготування.
Це незвичайні млинці. Перш за все, вони з цільнозернового борошна, приготовані на корисний мотив. Тож, хто слідкує гарно за своїм харчуванням, прошу дуже. І начинка також буде смачна, проста у приготуванні і бюджетна. Адже приготуємо ми м'ясну начинку із сердечок. Також можна зробити з інших субпродуктів або ж з іншого м'яска.
В миску відправляємо 4 яйця. До яєць додаємо обов'язково сіль, цукор або підсолоджувач і гарно перемішуємо недовго, просто щоб білки і жовтки між собою поєднались. Далі додаємо цільнозернове, пшеничне або спельтове борошно, можна вівсяне також. І додаємо розпушувач. І я відразу розмішую яйця з борошном і розпушувачем до ось такої кашеподібної маси, щоб не було грудочок. Далі додаю кефір. Ще раз гарнесенько все перемішуємо до однорідності. І в кінці будемо додавати, ось так от, перемішали, щоб не було грудочок, щоб все було однорідним. Тим часом водичка закипіла питна, додаємо крутий окріп і ще раз гарно та швидко все перемішуємо. В принципі, тісто готове, даємо йому відпочити десь 20-30 хвилин, нехай воно постоїть при кімнатній температурі. Для начинки ось всі інгредієнти, тож ставте на паузу і дивіться уважно, або, як завжди, все детально ви знайдете в описі під цим відео. Я буду подрібнювати блендером за подібною насадкою, туди відправляю величезну цибулину, ось так, сиру. Далі додаємо туди, я попередньо відварила серця, в мене великі, індичі до готовності. Просто відваріть їх з лавровим листочком, з цілою цибулинкою в такому ароматному бульйоні до готовності, повторюю. І блендером подрібнюємо не в кашу, не в паштет. Зараз покажу, до якого стану.
Ось так, бачите? Такі шматочки трапляються. І цибулька також. Далі, за бажанням, додаєте будь-який натертий сир, цього можна не робити. Я додаю всього 50 грамів, щоб при нагріванні маса гарно склеювалась. І додаємо сіль, перець, всі спеції за смаком. В мене це часникова сіль. Сьогодні я хочу так. Все гарно перемішуємо, можна скуштувати, адже все готове на смак, чи досолити, чи додати яких спецій. Гарненько перемішали і все, тісто також настоїлось на млинці, починаємо смажити. Ну тут нічого, в принципі, надзвичайного. Я перші рази ось так легесенько просто змащую пательню олією авокадо або топленим маслом, або смальцем, що у вас є. І смажимо млинці один за одним. Вони смажаться дуже добре. Ароматні, гарно тримають форму, еластичні, погляньте. Не дивлячись, такі припечені трошечки, не дивлячись на те, що цільнозернові, вони нереально смачні та до того ж ще корисні. Ось так один за одним смажимо 20 млинців, погляньте, яка ціла гора. Вони самі по собі дуже-дуже смачні, повірте. І далі, що я буду робити? Беру величезне ось таке от деко, форму для запікання, вже поставила духову шафу, вимкнула на 180 градусів, верх-низ, без конвекції. І начиняємо млинці. Тут також все просто, тому що кожен з вас, я впевнена, вміє це робити. Можете зробити трикутничками, можете менше зробити, але в принципі я також роблю невеличкими. На один млинець йде десь така щедра столова ложка начинки. І загортаємо, складаємо один на один. Старайтеся брати таку посудину для запікання, щоб млинці були в один ряд. І перекладаємо відразу у форму. Ось таким чином. Можна зверху на начинені фаршировані млинці викласти або помастити зверху їх розтопленим вершковим маслом. Я цього робити не буду. Ось так це все виглядає. Накриваю фольгою і відправляю десь на півгодинки у розігріту духову шафу на 180 градусів, без конвекції. Просто необхідно, щоб вони гарно прогрілися, проготувалася цибулька і розплавився сир. Це все, що потрібно.
Зберігайте обов'язково рецепт, тому що це смачно, це корисно і просто у приготуванні. І ось так от багато. Вистачить на цілу компанію, друзі, родина. Це того варте. Я не можу передати, які зараз на кухні стоять фантастичні аромати, вони дуже-дуже смачно пахнуть, і я впевнена, що цей рецепт у вас буде просити кожен, хто спробує ось такі от фаршировані млинці. Дуже-дуже смачно.
І ось така краса виходить в результаті. Можна їсти так їх, без нічого, можна з йогуртом подавати, я подаю з грецьким йогуртом, можна зі сметанкою. Ну прямо дуже смачно, повірте, друзі, всередині виходять такі соковиті, начинка гарно тримає форму, вона дуже-дуже смачна. І до того ж це корисно, бюджетно і нереально смачно. Готуйте!
Рецепт вартий вашої уваги. 20 ось таких от красунчиків можна приготувати як до повсякденного, так і до святкового столу, тому що це справді дуже смачно. Дуже пахне. Готуйте і нехай вам смакує.
Друзі, дякую вам за підтримку, дякую усім тим, хто стає спонсорами мого каналу, мені дуже приємно, це важливо. Дякую, що допомагаєте розвиватися моєму каналові, дякую, що підтримуєте. Тому що для мене, як і для кожного, хто знімає контент, хто гарно над цим працює, це дуже і дуже важливо. Зустрінемось в наступному відео.